Геній української естрадної музики, його пісні стали відомі на увесь світ і зараз набирають особливої популярності. В Україні відзначають 75-ту річницю з дня народження виконавця та композитора Володимира Івасюка. Як буковинці пам'ятають краянина, дивіться в сюжеті моєї колеги.
Його пісні так полюбились народу, що навіть після смерті митця продовжують звучати в домівках українців. 4 березня відзначають 75-ту річницю з дня народження композитора та виконавця «Червоної рути» Володимира Івасюка. Він відмовлявся писати російською і за 30 років свого життя написав понад 100 пісень, які моментально ставали хітами. Вперше свою найпопулярнішу пісню «Червону руту» Орфей музики проспівав на театральній площі Чернівців. Сьогодні ми запитали містян, що вони знають про творчість видатного буковинця.
Він написав багато українських пісень. Пісня «Поміж нас», «Червона рута», також «Мальва», здається. І сьогодні 75 років з його дня народження.
Його пісні знамениті на весь світ. «Червона рута», «Водограй» і багато ще інших. Людина відома, яка навчалася в Буковинському державному медичному університеті, яка зробила собі ім'я і для себе, для всієї сім'ї. Таких на даний час, мені здається, надзвичайно мало пісень, які писав колись Івасюк.
Володимир Івасюк. Я вже забув, <laughs> якщо чесно, вчив в школі, але забув.
Людина, яка за 10 років написала більше 100 пісень і більше 50 інструментальних творів, могла би, напевно, зробити ще більше і для мистецтва, і для культури, і для України в цілому. Тому я вважаю, що він абсолютно геніальний композитор.
Сьогодні будемо дізнаватися багато, вшановувати пам'ять після четвертого року в нашій школі. Ми будемо всі разом співати «Червону руту». Сьогодні ми всі от одягнули вишиванки і сьогодні всі дуже гарні. Ми є українці, ми маємо пам'ятати нашу історію, наших творців, які боролися за нашу культуру, і процвітати, і любити, цінувати її.
Він композитор і гарно, гарно складає тексти. Мені подобається його творчість.
Ну, що я можу знати? Пісні дуже гарні писав. Ну, прожив життя в Чернівцях тут. Я всі пісні його любила. Всі. Так що нема що вибирати. Мені всі пісні дуже подобалися його. Дуже.
Слухаєте досі його пісні? Чи...
Слухаємо, слухаємо. Дома у мене два внука, близнюки. І часто ми слухаємо.
Червона рута — це всі знають, весь світ знає. І взагалі вони досить таке, там Яремчук, Зінькевич, правда, і він, вони такі творчі люди.
Ще досі слухаєте?
Так, то навіть не обговорюється. То навіть мої внуки слухають.
Це велика людина, вклад є вагомий. Молодь знає, в школі вивчають його.
Обожнюємо його.
Неймовірний талант, наша гордість велика і наша дуже велика втрата.
Ми його пам'ятаємо.
Пам'ятаємо перші пісні, перші кроки. Дуже шкода.
Скоїв самогубство, так пояснила смерть композитора радянська влада. Матеріали справи досі засекречені у Москві. Жодне ім'я винних не розголошене. Його похорон став мовчазним мітингом непокори, а дорога на кладовище була вкрита квітами. Володимир Івасюк загинув 45 років тому. Однак його пісні навіки залишились в серцях тисяч. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.